Донбас — це не про людей, це про корисні копалини, казала відома історикиня та письменниця Олена Стяжкіна, і була абсолютно права, тому що, на відміну від інших регіонів України, як то Полісся чи Галичина, Донбас — це єдиний топонім, який був вигаданий і силоміць прив'язаний до місцевості. Взагалі-то слово «Донбас» вигадав геолог та інженер Євграф Ковалевський у 20-х роках 19 століття. Він склав абревіатуру, перша частина якої – це назва річки Донець, а друга частина – це назва геологічного пласту кам'яновугільного басейну. Донецький кам'яновугільний басейн охоплює територію на півдні Луганської області, схід Дніпропетровської області, захід Ростовської області Російської Федерації і частина Донеччини без Приазов'я. От чому в Маріуполі завжди підкреслюють: Маріуполь не Донбас, це інший регіон України, який називається Приазов'я або Надазов'я. Довгі роки Донбас залишався виключно геологічною назвою. Як топонім його почали використовувати через 100 років після того, як вигадали. І сталося це вже за радянські часи. Саме радянська влада почала перетворювати Донеччину на частину радянського міфу. Комуністи хотіли стерти з пам'яті людей українську частину історії регіону, а також вклад західних країн у його розвиток, у побудову промисловості краю. Комуністи нав'язували думку про те, що до приходу большевиків Донбас був незаселеним диким полем. Так Донбас перетворився із геологічного терміну на пропагандистський наратив. На радянських плакатах, присвячених Донеччині, завжди зображали виключно заводи, шахти і людей, які на них працюють. І це при тому, що деякі регіони Донеччини та Луганщини взагалі ніколи не були промисловими. Ось чому дуже важливо зараз відмовлятися від терміну «Донбас» для позначення регіону на сході України, бо ніякого Донбасу як регіону не існує, а існують Донеччина, Луганщина і Надазов'я.